двадцять п'ять тисяч гривень у нас коштує імплант з гарантією пожиттєвою, правильно? Це, а є ще у нас імпланти за сімнадцять тисяч з гарантією?
Є, теж з пожиттєвою.
Да, а це який?
Е, Це не наш взагалі імплант. Це пацієнтка звернулася до нас, е, е, бо її дуже турбували старі коронки на імплантах. Ми коронки відкрутили, встановили формувач ясен, і це вже фотографія через два тижні після того, як ми встановили формувач ясен.
Ага.
Тобто, і, власне, пацієнтку турбувала біля якраз оцього імпланта, отут, постійно забивалася їжа, набивалася, воно у неї боліло.
Угу.
Тобто ми дали там яснам відпочити два тижні після того, як зняли конструкцію. Зараз ми бачимо, що потрібно е, додавати об'єм ясен, бо його замало для того, щоб якісно встановити коронки на ці імпланти, так, щоб пацієнтку нічого більше не турбувало.
Коронка в нас коштує вісімнадцять тисяч гривень, правильно?
Е, так, коронка вісім.